Вітаю вас всіх на каналі anna in U S A. Сьогодні я записую відеоінструкцію, як продовжити свій дозвіл на працю, прив'язаний до вашого гуманітарного паролю. Тобто це інструкція для тих, у кого був гуманітарний пароль, ви його продовжили, тобто зробили репароль, і хочете продовжити відповідно дозвіл на працю, прив'язаний до цього паролю. Я покажу, як я заповнювала форму сімсот шістдесят п'ять для себе і для своєї доньки. Нагадую, що я не є міграційним адвокатом і я не даю юридичних порад у себе на каналі. Хочу нагадати, що у мене є свій авторський курс онлайн-уроків англійської мови. Це запис відеоуроків, які я вела для українців. Ви можете придбати доступ лише за п'ятдесят доларів до всіх двадцяти дев'яти уроків. Напишіть мені в Телеграм або Інстаграм. Перш ніж заповнювати анкету, я вам покажу, що я заздалегідь підготувала. В першу чергу я написала ім'я та прізвище, так як в паспорті, перевірила правопис. Далі ви можете собі тут написати всі інші імена, якщо у вас були дівочі, прізвища, всі зміни прізвища, які були у вас в житті. Наступне – написати повну адресу свою, і місто, і зіп-код, назву вулиці, апартмент, тобто, щоб вам було, щоб ви не зробили жодних помилок. Написати свій номер телефону в форматі просто, наприклад, триста тридцять дев'ять без плюс один. Написати свою дату народження у форматі місяць, день, рік. Далі написати номер форми I дев'яносто чотири, скопіювати, зараз покажу, де її взяти. До речі, нагадую, що I дев'яносто чотири – це запис про ваш перетин кордону, де пише, коли ви заїхали, до якого числа ви можете перебувати та з яким статусом. Наступне я тут написала, коли востаннє заїхали в США, формат місяць, день, рік. Далі підготуйте заздалегідь свій A-number, це Alien Number, індивідуальний номер, який присвоюється всім людям, які ведуть якісь міграційні справи у США. Де його взяти? Зараз покажу кілька варіантів. Перше, цей номер є на вашому дозволі на працю. Ось він буде ось тут, U S C I S number. Зазвичай він починається на двісті тридцять один. Якщо ви пройшли через Мексику, сто тридцять один може бути ще. Також цей номер буде у вас на Travel Authorization, вашому Т А, по якому ви в'їжджали в США. Якщо подивитись, там буде Alien Number, ось тут і ви можете його собі взяти. Наступне – це ваш номер соціального страхування, S S N. Напишіть собі, якщо він у вас є, а я думаю, що є, якщо ви продовжуєте дозвіл на працю. Далі номер вашого паспорту, уважно подивіться, і коли він стікає, в форматі місяць, день, рік. От, наприклад, це у нас вересень, дванадцяте вересня двадцять шостого року, для прикладу. Далі в окремій папочці я підготувала документи, які мені знадобляться. Я сьогодні вам покажу, як заповнювати на дитину і на дорослого, тобто у мене є folder для моєї доньки і для мене окремо. Що тут у мене є? Це папка моя, це моя папка, тут у мене фотографія. Далі в мене є тут скан-копія мого дозволу на працю по паролю. Тут є скан-копія мого паспорту першої сторінки та сторінки, де пароль. Тут є скріншот моєї форми дев'яносто четвертої, зараз покажу, де як я її брала. І тут є документ погодження репаролю, тобто, що мені продовжили мій пароль.
Всі файли мають бути не більше, ніж дванадцять мегабайтів. Також, наприклад, як от тут назван цей документ I сто тридцять один, так не можна, я його потім перейменувала, тобто не має бути ніяких рисочок і так далі. Ідемо брати форму дев'яносто четверту, Google Get Recent I ninety-four, посилання вам дам в описі до відео. Заходимо на офіційний сайт. Нагадую, що це запис про перетин кордону, що ви перетнули кордон. Тут потрібно прокрутити донизу, натиснути Get Most Recent I ninety-four, клікнути, що ви погоджуєтесь з правилами. Вас переведе на сторінку, де ви можете взяти вашу форму. Тут ви вносите given name – це ім'я, тобто, наприклад, Олександра, last name, family name – це прізвище, дату народження, день, місяць обираєте, пишете рік, номер паспорту, документу, по якому ви заїжджали, та країна громадянства українця, наприклад, Ukraine. І вам видасть вашу форму, ви зробите собі скріншот. Тепер на вашому сайті U S C I S ми дивимось документи про погодження репаролю, або воно могло вам прийти по пошті, по звичайній, якщо ви подавались в паперовому варіанті. Ось показую, ось так воно виглядає. Вкладка «Документи», Re-Parole Approval, P D F, бачите? Тобто це те, що погоджено репароль. Ось цей документ собі зберігаєте. А якщо з фізичної пошти вам прийшов він у скриньку, то ви скануєте цей документ. Для дитини, тому що їй нема чотирнадцяти років, я підготувала такий самий набір плюс свідоцтво про народження. В неї є дозвіл на працю, я робила їй для податків, в неї є свідоцтво про народження перекладене, фотографія, дев'яносто четверта форма, документ про погодження репаролю, перша сторінка мого паспорту, тому що я мама, я буду підписуватись за неї, і її паспорт, перша сторінка і сторінка з паролем. Отож, подаємо форму безпосередньо в вашому кабінеті My Account, справа вверху File a Form Online, подати форму онлайн, клікаємо, чекаємо, коли вибіжить строка. Обираємо, що нам потрібна форма I сімсот шістдесят п'ять, це форма дозволу на працю. Хочу наголосити увагу, що дозвіл на працю може бути прив'язаний до різних статусів і категорій. От ці, бачите, А дванадцять, С одинадцять і так далі. Це все різні категорії, хто по політприхистку, хто по студентській візі, хто по паролю, хто по T P S. І оцей код, оці буковки і циферки, вони якраз і визначають категорію. Не всі категорії можуть подаватись онлайн. Нас зараз цікавить категорія паролю. Клікаємо «Розпочати форму», Start Form, і воно вас перекине на початок. Там можете собі почитати, нічого такого особливого тут немає. І починаємо далі, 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 Next, і починаємо форму. Перше питання – це якраз і є Eligibility Category, тобто по якій категорії ви подаєтесь. У нас цікавить категорія Ukraine Parole C одинадцять. Ось тут є цей варіант. Коли ви перший раз по ній подавались, взагалі перший раз, коли тільки приїхали по U four U, то подача була безкоштовна. Продовження по цій категорії, тобто у вас вже було і ви продовжуєте, це буде платне завжди для дітей і для дорослих. Обираємо C одинадцять Ukraine Parole і йдемо далі.
Яка у вас причина для подачі, тобто чому ви подаєтесь? Тут дуже уважно. Якщо у вас ніколи в житті по паролю в цій категорії C одинадцять не було дозволу, то ви напишете Initial Permission, але все ж таки це туторіал для тих, у кого ре-пароль. Я думаю, це у вас вже був один дозвіл на працю, і ви тоді будете обирати продовження, renewal, тобто поновлення, ось цей останній варіант. Перший варіант у нас іде перша подача, другий варіант – це заміна карточки, якщо ви втратили, і третій варіант – це поновлення, продовження. Він нас і цікавить в даному випадку. Наступне питання, чи ви колись в житті в своєму взагалі колись подавались на форму сімсот шістдесят п'ять? Тобто, незалежно в якій категорії, якщо ви хоч колись будь-яка категорія подавали сімсот шістдесят п'яту форму, навіть якщо вам відмову дали, але ви подавали, ви ставите так. Якщо ніколи в житті не подавали, тоді ставите ні. Я ставлю так, тому що вже є один дозвіл на працю. Чи вам хтось допомагає з цим application, з цією формою? Я роблю це зараз для дитини, показую, як це зробити для своєї доньки. Я напишу, що допомагає. Якщо ви робите це самі для себе, або вам є чотирнадцять років, тобто ви робите для дитини, кому є чотирнадцять, ви напишете ні. Показую, якщо yes я поставила, тобто так допомагає. Чи вам допомагає хтось, preparer, да, той людина, хто готує форму? Я ставлю так. Чи допомагає вам interpreter, перекладач? Я ставлю ні. І внесу зараз свої дані як preparer, тобто людина, яка готує форму. Я як мама маю право для дитини підготувати. Якщо ви подаєтесь самі від себе або є дитина чотирнадцять років плюс, то ви це пропускаєте, не ставите. Так, значить, які тут preparer's full name? Тут я пишу свої дані, не дані дитини, на кого анкета, а свої дані. Пишу Ганна, Жажа, тому що я мама, я preparer, я допомагаю дитині з цією анкетою. Чи е, є назва якоїсь бізнес-організації, це якщо волонтери, там якась організація, адвокати, я напишу, ставимо галочку, що немає жодної організації в цього, в цієї людини. Далі нам потрібно вказати тут mailing-адресу, тобто адреса для листування. Обираємо United States. Скорше за все, у вас буде, як у мене з дитиною, така сама адреса з дитиною. Ви ставите повну адресу, вулицю, номер будинку, квартири, штат, повністю-повністю вносите всі дані, які потрібно для адреси. Далі, після того, як внесли адресу, тут потрібно вказати контактний телефон preparer, людини, яка готує цю анкету. Я вказую свій мобільний телефон. Копіюю номер і на daytime telephone number і mobile однакові. Я не буду вказувати імейл, можете написати свій імейл, я не буду, пропускаю цей момент, напишу: у мого preparer немає імейлу. І клікаємо далі.
Далі тут вже йдуть дані того, на кого заповнюється анкета. Я тут буду вносити дані своєї доньки. Якщо ви заповнюєте саме від себе, у вас взагалі не було частини з Preparer, то ви одразу будете писати ваше ім'я юридичне, як в паспорті. Given name, first name – це ім'я, middle name – це ніякі не по батькові. Це, наприклад, Анна Марія, Олександра, е- Іванка, тобто подвійні імена. Якщо в паспорті є таке ім'я, то ви тут щось напишете. Ніяке не треба писати по батькові. І нічого тут взагалі не треба писати. Тобто given name – ім'я написала Олександра, і family name, last name – це прізвище. Я напишу прізвище дитини. Наступне, чи ви колись використовували інші імена з народження? Тут якраз, якщо у вас були одруження, розлучення, ви міняли, змінювали прізвище, то ви напишете так і вкажете всі, які у вас були раніше, раніше імена. Юридично, якщо ви робили документи. Ви можете додати більше, ніж одне, клікнути на плюсик і додати більше, ніж одне ім'я. Так як я заповнюю для дитини, то я напишу «ні», не було жодних інших імен і йду далі по формі. Телефонний номер. Тут можна написати ваш телефонний номер, як мами, тата, той самий, вони ніколи не дзвонять, можете не переживати. Mobile, клікну галочку, що він такий самий номер, він автоматично підтягнеться. Тут імейл-адреса підтягується автоматично у формі, вона буде така, як у вас в вашому аккаунті. Наступний пункт – це mailing-адреса, це туди, куди будуть приходити документи. Вам дуже уважно. In care of можна нічого не писати, якщо це адреса якогось офісу, організації, то можна окремо написати назву цієї організації або ваше ім'я написати, але можна нічого і не писати, пропускати. Тобто вносити всі дані, місто, штат, zip code, все-все-все. Наступне буде питання, чи ваша адреса для листування така сама, як ваша фізична адреса, де ви проживаєте і перебуваєте зараз. До речі, якщо в базі даних вашу адресу не підтягне, воно ось таке видає повідомлення, можна нажати «Ignore». А коли воно навпаки підтягає вашу адресу з бази даних, воно скаже, ми знайшли адресу, використовувати ту, що ми знайшли, ви можете клікнути ОК, і воно внесе адресу таку, як у них в базі даних, тобто повний zip-код, дев'ять цифр. Я завжди клікаю ОК, використовую їх адресу. Якщо ви внесли правильну адресу, а воно вам все одно видає ось таке повідомлення, якась помилка, то просто клікніть Ignore і йдіть далі. Отож, наступне питання, чи ваша фізична адреса така сама, як і ваша адреса для листування? Я пишу так, бо в мене так, якщо у вас не так, то пишете ні, і тоді внесете і свою фізичну адресу, воно попросить вас внести.
Наступне питання, переходимо, яка ваша стать. Тут тільки два варіанти: male – чоловіча, female – жіноча. У мене дівчинка, донька, я напишу female. Який ваш сімейний стан? Тут не так багато варіантів. Single – ніколи не був одружений. Якщо ви зараз не одружені, а колись були одружені, то це вам не підходить. Single – це ніколи не був, married – одружений, divorced – розлучений, widowed – це вдова або вдовець. Я напишу для дитини single, якщо ви одружений, пишете married, розлучений divorced і так далі. Ідемо на наступне питання. Країна, місто, село, де ви народились. Тут пишете ту назву міста, як воно називається зараз. Тобто не історичну назву, а те, як воно зараз, його можна знайти на карті. Пишемо англійською транслітерацію. Якщо не знаєте, в Google картах можете вбити і подивитися, як воно пишеться англійською мовою. І тут яка регіон, тобто область, де ви народились. Я завжди пишу не область, а слово region. Можете писати область, наприклад, Київ область, Миколаїв область. Я пишу region завжди. Ви можете писати, як вам хочеться. Тут вносите область, де ви народились. Наступне питання. Країна народження. Якщо ви були народжені в Україні, ви напишете Ukraine. Якщо ви були народжені в якійсь іншій країні, ви напишете цю назву країни, як вона називається зараз. І дата народження, наступне питання, D O B. Це те, що я казала підготувати заздалегідь у форматі місяць, день, рік. І собі скопіюйте або внесіть свою дату народження тут. Наступне питання, переходимо. Це питання, яка ваша країна вашого громадянства або національності. Якщо у вас закордонний паспорт український, ви напишете Ukraine. Якщо у вас закордонний паспорт іншої країни якоїсь, ви напишете. Якщо у вас є подвійні, потрійні громадянства, ви вкажете їх тут всі. Тут можна додати, на плюсик нажати. Якщо випадково нажали, тут можна його видалити, нажати Delete Entry, тобто видалити, якщо ви випадково десь щось там вставили. Наступне питання – номер вашої дев'яносто четвертої форми. Це там на початку вашої форми він є, там завжди є буковка в кінці, ви скопіювали собі і вносите. Наступна дата, коли ви останнє заїхали в США, ваш останній заїзд в форматі місяць, день, рік. В яке місто ви заїхали, тобто в Чикаго, я, наприклад, в Бостон з донькою, Нью-Йорк, ви напишете місто, штат, воно там зі списку підтягається. І який у вас був статус, от зі статусом, дивіться, у вас може бути на заїзді статус або U H P, Ukrainian Humanitarian Parole, тобто це ті, хто приїхав по програмі Uniting for Ukraine. Також у вас мог, може бути статус D T, Parole Granted at Port of Entry, це ті, хто пройшов через Мексику.
може стояти в вашій дев'яносто четвертій формі. І ще один варіант: у вас може стояти в дев'яносто четвертій формі D A. D A – це коли ви заїжджали з advance паролем. Так от, так як ми розглядаємо зараз репароль, тобто це дозвіл на працю по репаролю, тільки з цими трьома статусами люди могли подаватись на продовження гуманітарного паролю. Тому у вас інших варіантів не буде. Якщо ви приїхали по U four U, то ставите U H P, зайшли через Мексику D A, якщо у вас був advance пароль і ви заїжджали, то, е, е, перепрошую, по Мексиці це D T, а якщо ви заїжджали з advance паролем, то D A. У мене мала заїжджала по United for Ukraine, я поставлю U H P. Наступне питання – номер вашого найновішого паспорту. Якщо у вас вже новий, ви заїжджали там з якимось старим, вже новий, ви внесете цей новий номер паспорту. Вносите той, що найновіший. Нічого страшного, що він може не співпадати з тим, по якому ви отримали гуманітарний пароль. Наступне питання – номер вашого travel документу. Це ті, хто отримав advance пароль, і номер документу – це receipt number, тобто номер вашого кейсу, номер квитанції. Якщо у вас не було advance паролю, ніколи ви не оформлювали, пропускайте. Коли стікає термін дії вашого паспорту, expiration date, те, що я казала, підготувати заздалегідь в форматі місяць, день, рік. Це того паспорту, номер якого ви вказали вище. Яка країна видала ваш паспорт? Дуже важливо, якщо ви оформлювали паспорт у консульстві, наприклад, в США, в Польщі, це не означає, що країна, яка видала паспорт, це Польща або США. Завжди паспорт громадянина України видає Україна, незалежно в якому консульстві ви його отримували. Якщо ви громадянин іншої країни, наприклад, Ізраїлю, там, не знаю, Марокко, Єгипту, то, можливо, вам, то ви тоді пишете паспорт, виданий вашою країною, навіть якщо ви його отримали в консульстві десь в третій країні. Далі, ваш теперішній міграційний статус. По репаролю він у всіх буде U H P, вони всім змінюють на U H P, з яким би ви не подавались, D T або D A, вони всім поставлять U H P. Це студентське питання пропускаємо. Наступне питання – ваш номер Alien Number, A номер. Я показала, де його взяти. Скопіюйте собі його і вставляємо, напишіть його. Далі наступне питання буде номер аккаунту U S C I S. Він зазвичай підтягається автоматично, коли ви подавали щось з аккаунту раніше. Якщо він не новий, то вам автоматично підтягнеться, тут буде заповнений він вже. Якщо ви, це новий аккаунт, ви створили його новенький, там нічого немає, клікніть просто «Я не маю» або «Не знаю свій номер» і пропускайте це питання.
Чи вам колись Social Security Administration видавала номер S S N, Social Security Number? Якщо видавали, а я думаю, більшості видавали, ви напишете так і напишете цей номер. Якщо вам ніколи в житті не присвоювали номер S S N, взагалі у вас ніколи не було, то тільки тоді ви пишете «ні». Але це продовження репаролю, продовження дозволу на працю, я думаю, у вас у всіх він вже є. Чи хочете ви новий номер, щоб вам прислали? Ставимо «ні». Він один на все життя, його не потрібно ще раз просити з дозволом на працю. Він у вас, скорше за все, є. Ідемо далі, переходимо до документів. Тут те, що я показувала в папочці, під, ми маємо загрузити фотографію. Я свою загружала і щось воно показало якусь помилку, щось їм не сподобалось, але навіть з цією помилкою можна йти далі, і там, коли воно помаранчеве, не червоне, то можна лишати цю фотографію. Їм щось фотографія не сподобалась, але я знаю, що вона підходить, і я її залишила. Тобто туди першим доказом, першим документом це буде фотографія. Наступний документ, який вони просять, це форма дев'яносто четверта. Обережно, якщо вона в онлайні у вас, якщо онлайн-форма ще не оновилась, і там ще старі дати, не загружайте, а тут тільки загрузіть а, це погодження по репаролю. Тільки загружайте дев'яносто четверту форму, якщо вже в ній оновились дані і у вас вже термін перебування додався там до двадцять шостого року. І також сюди я все одно загружаю погодження репаролю. Бачите, одразу воно не підгрузилось мені, тому що назва файлу мала рисочку. Я перейменувала файл без рисочки, без різних знаків, і тоді воно підгрузилось без проблем. Тут у меню я вибираю, що це за тип документу, вибираю, що це форма дев'яносто четверта, і в першому, і в другому варіанті, і переходжу далі на наступну сторінку. Наступний документ, який вони просять, це дозвіл на працю. У моєї дитини є дозвіл на працю, тому я його загружаю. Але якщо у вас не було ніколи дозволу на працю, то не обов'язково щось тут загружати, якщо у дитини не було. Також у цей, у цю секцію, так що це секція ай ді, ідентифікація особистості, я загружаю дитини свідоцтво про народження, я загружаю її паспорт і я загружаю свій паспорт, першу сторінку, тому що я як мама готую і право підпису, щоб довести, хто я така. Якщо ви самі за себе заповнюєте або дитині, якій чотирнадцять плюс, то тут ви просто загрузите дозвіл на працю, паспорт і, в принципі, все на цьому. Свідоцтво про народження має бути обов'язково перекладене, не треба загружати їм українською мовою, вони його не приймуть. Для зручності я файли всі підписала, без всіляких особливих знаків, просто англійською мовою, що це за документ, щоб їм було легше. Далі, секція «Додаткова інформація». Якщо вам потрібно щось пояснити, роз'яснити, щось незрозуміло, у вас там якісь проблеми, я не знаю, будь-що, тут ви можете додаткову інформацію пояснити. Далі переходимо на перевірку вашої анкети. чотириста сімдесят доларів. Зараз з першого квітня двадцять четвертого року всі ціни піднялись, було чотириста десять, стало чотириста сімдесят доларів. Ви можете переглянути ще раз, уважно перевірити всі дані, тому що після того, як ви вже проплатите, вже все, ви нічого не зміните.
Треба буде ще раз переподаватись, в общем, проблематично. Тому переглядайте уважно анкету, тут до кінця проглядайте документи, чи всі підгрузились, і переходьте до оплат, до підпису спочатку. Дивіться, тут у мене випадає оце віконце, тому що я роблю для доньки, і я вказувала, що я preparer допомагає. І тут треба написати, що я не адвокат. Перший пункт обираємо I am not an attorney. Тому я мама, да, я ніякий не адвокат, я собі тут клікну. Це буде тільки якщо ви дитині робите і вказали секцію Preparer. Знову ж таки, якщо ви робите чотирнадцять плюс або самі собі, ви не вказували, що був preparer, у вас такого тут не буде, у вас буде просто підпис. Тепер оцей документ ви скачуємо, це підпис того, хто готує анкету. Це P D F-файл. І його потрібно буде заповнити, він простенький, можна роздрукувати, заповнити ручкою чорною, друкованими літерами, дуже роз-, чітко і зрозуміло, і підписати. Або ж можна заповнити це на комп'ютері. Воно само по собі не редагується. От якщо просто відкрити P D F-файл, воно не редагується. Я покажу, як я його редагую. Ну, ви можете в Adobe його редагувати, в будь-якому редакторі, де вам редагується. У мене Adobe не редагує, в мене не платна версія, тому я користуюсь онлайн-сервісом. Зараз покажу, які тут є секції, що потрібно написати. Тут вносяться дані, а внизу буде підпис. Ось тут обов'язково поставити галочку, що ви не адвокат, пункт А, перший варіант. І внизу, коли йде підпис, зліва Prepare Signature, тут ви ставите свій підпис, автограф такий собі, і дату в форматі місяць, день, рік в правому, в правій стороні. Я покажу вам на прикладі своєму, ось в онлайн-редакторі. Посилання лишу вам під відео, якщо захочете, дуже просто. Тут клікаємо, додаємо текст, бачите, type your text, додаємо там прізвище, last name прізвище, first name ім'я. Далі бізнес-організація, назва, я пишу N A, not applicable, тобто мене це не стосується. Далі є prepare daytime phone number, телефонний номер, mobile phone number, так само я копіюю, просто ставлю свій номер телефону, один однаковий і там, і там. Можете тут писати свою email-адресу, я свою не писала, напишу N A, тому що це насправді не важливо, вони ніколи не дзвонять і не пишуть. Далі справа буде адреса, нужно, треба буде вказати повністю адресу, street number, тобто номер вулиці, пункт шість H – це apartment, suite или floor, квартира, якийсь unit у вас, поверх, тобто все, що потрібно, ви можете вказати тут. Номер, city or town, да, місто ваше, Ось, до речі, ось так я ставлю галочку тут. В моєму редакторі саме так це робиться. Ви можете робити, як вам зручно. Номер квартири, City or Town, напишіть, в якому ви місті, штат. Далі там пункт шість, наступний province, провінція та postal code. Це не потрібно, тому що якщо адреса в США, то цих даних немає. Там я напишу N A, N A, not applicable, мені, що мене це не стосується. І країну я оберу United States, пишемо. Країна – це Америка. Далі внизу я напишу, що я не адвокат, оцей відмічу галочку поставлю під пунктом A, в пункті сьомому, що я не адвокат. І в кінці, отут я не можу написати автограф, да, там розписатись, тому я просто друкованими літерами напишу своє ім'я. Тому як мама, я підписуюсь за доньку, і я preparer. І справа я напишу дату підпису сьогоднішню нуль шосте нуль шосте дві тисячі двадцять четвертий рік. Обов'язково в форматі місяць, день, рік. І Apply Changes, це в моєму, в моїй програмі це так, воно зберігається. Я загружаю цей документ, собі зберігаю його в папці, і потім треба буде його загрузити ось тут в наступній секції. Підпис Preparer. Нагадую, що це буде лише тому, що я обрала, що хтось допомагає робити анкету, тобто роблю дитині. Якщо ви робите самі для себе, то у вас цього не буде, у вас буде одразу підпис для вас. Переходимо на наступну секцію, там, де буде підпис безпосередньо апліканта. Тут треба відмітити, що е, там, якщо preparer, то ми відмічаємо так, що на моє прохання Ганна Жажа допомогла мені з цією формою. Е, і отут applicant statement стосовно англійської мови, що я розумію англійську мову, клікаємо далі е, і переходимо до підпису. Далі буде підпис заявника. Тут має бути таке саме ім'я, як і в формі. Тобто, якщо форма на Олександра Жажа, тут має бути це ім'я. Якщо форма на Іван Петров, то має бути ім'я Іван Петров. Ім'я, потім прізвище пишеться. Це якби ваш електронний підпис. Після цього, якщо підписались, ви вже не внесете жодних змін, тому уважно все перевіряйте. Далі ви переходите на сторінку по оплаті. Якщо тут бувають якісь помилки, щось не йде, щось не працює, спробуйте наступного дня. Ваша форма збережеться як чернетка в будь-якому випадку. Обираємо, наприклад, аккаунт або debit credit card. Я обираю кредитну карту, чотириста сімдесят доларів це коштує. Тут треба внести дані того, хто на карточці. Ви можете платити іншою якоюсь картою, іншої людини, не обов'язково ваше. Вносите дані саме картки, країна, там United States, до речі, вона зверху, не треба її внизу ніде шукати. Вносите штат, адресу, billing, zip-код, номер карточки, коли вона стікає, security code, і йдете далі, і воно прийме оплату.
Вам прийде лист на пошту, і воно вже буде, кейс буде в вашому аккаунті онлайн. До речі, чернетка зберігається протягом місяця, якщо вам потрібно повернутись. Це вже старий кейс сімсот шістдесят п'ятої форми. Хочу показати, як будуть виглядати документи. Спочатку вкладка «Документи», вам прийде Receipt Notice, тобто що форму прийняли. Потім про біометрію. Якщо буде Appointment Scheduled, тобто вас запросять на відбитки пальців, і треба поїхати скласти відбитки. Якщо у вас тут буде Biometric Reuse, reuse, повторне використання, то не треба їхати, вони використають стару біометрію. І потім вам прийде погодження. Ось такий документ буде погодження. А картка прийде поштою. І так само всі ці документи так само вам прийдуть на поштову скриньку, звичайно. По часу розгляду це може зайняти і один, і два, і три, і п'ять місяців, але в цілком, в принципі, швидко досить. Обов'язково підпишіться на мій канал, обов'язково лайкніть це відео, я вас дуже прошу, щоб мені була мотивація продовжувати знімати далі, і чекаю ваші коментарі.